Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Ледве прокинувся, будуніще страшне. Ну, думаю, це ж не привід, щоб прекращать боротьбу з ріпаком. Щоб цим ганебним продуктом, який вартує копійки, в нашому обійстві навіть не пахло. Привіт, привіт. Продовжимо з ним несамовиту боротьбу. Але як далі так піде справа, як учора у нас на базарі по акації, то вся акація теж піде туди, шановні глядачі. Ну що ж, бережіть себе, а з вами було Pasika Help.